Я дуже хочу, щоб за статистикою, за кожною цією цифрою, яку ми називаємо, ви побачили так само, як і ми, не чергову статистику, а дитячі долі. Дітей, таких самих школярів, як французькі або будь-які інші, школярів, студентів, підлітків, маленьких дітей, які мають право на нормальне дитяче життя, але їхнє дитяче життя зруйнувала Росія через окупацію територій, насильство, вбивство, примусову депортацію. Прошу ще почути, що діти, які опинилися на російській території, живуть в страху, в напрузі і залякуванні. Коли ці діти нарешті вступають на рідну землю, вони часто не стримують сліз, вони більше не під контролем, вони не під тиском, не об'єкт перевиховання. Це просто діти, підлітки, молоді люди, які повернулися додому. Наразі ми маємо 1851 дитину, яку ми змогли повернути. Мусимо з тяжким серцем визнати, такими темпами і самим врятувати всіх нам не під силу. Більш того, мені здається, ніякій країні наодинці це не було б можливо зробити. Бо Росія відмовляється надавати інформацію про цих дітей не тільки Україні, а й міжнародних організаціях. Порушуючи Четверту Женевську конвенцію про захист цивільного населення та ігноруючи офіційні запити навіть Комітету ООН з прав дитини, органу, що контролює виконання Конвенції ООН про права дитини. Але про що я хотіла сьогодні особливо розказати, допомога потрібна і після порятунку. Найперше, психологічна, бо після пережитого діти перебувають в пригніченому моральному стані. Наприклад, для таких дітей у нас в тому числі реалізуються проекти, так звані кемпи психологічної реабілітації, це спеціальні табори відпочинку для дітей і підлітків, які пережили депортацію чи отримали інший досвід війни. По-друге, дітям потрібна соціальна допомога. Уряд запровадив спеціальну допомогу кожній поверненій дитині, щоб їй можна було почати життя спочатку. Кожна історія – це історія життя, яка потребує захисту в цю хвилину. Дитинство дуже швидко закінчується, і їхнє дитинство йде просто зараз. Людяність визначає, ким ми є. Бути людьми – це означає захищати права і гідність кожного, не мовчати перед беззаконням, несправедливістю.